Вітаю, ми з України. Сьогодні піде мова у нас про в'язаннячко і про квіти трошечки. Ось у мене сьогодні декором слугує моя лавандочка, суцвіття моя лавандочка. Пахне, дівчата, так пахне, 5 штучок зрізала. Я взагалі не люблю зрізати квіти, але іноді в щось в вазочку ставлю, а це ж щоб був декор такий гарнющий такий. Жива троянда, я жива троянда. Ось, ой, троянда, господі, вибачаюсь, лаванда. Ще й таке буває, бачите? А це ось у мене наче така декор. Дивіться, наскільки воно різне. Ну, ладно. Це так, відступ. Хочу ще, у мене один кущик лаванди я купувала, і один виріз з насіння з пачечки. Ну, він маленький ще, ну, хочу розвести багато, бо є задумка. Ну, а тепер давайте про в'язанечко. Я вам сьогодні про три вироби розповім. Перший це ось перед вами стоїть. Що про нього хочу розповісти, я його мусила розпустити, бо я зробила помилку. Зробила помилку, почала розпускати, і що я хочу сказати? Тобто воно в мене розпускається, розпускається, і десь я не можу зловити петельку, і вийшло, що розпустила візерунок весь. І дійшла ось до кетльовки ложної, і не знаю, що тут робити. Ну, подивлюся. Ну, оце, бачите, гарнюща пряжа, пряжа, хто не пам'ятає, ось отака, в 550 грамах 2000 метрів. Це подарунок від Оленки. Хочеться мені цю кофтинку зв'язати, ну, поки я подумаю. Або візерунок буду другий, інший шукати. Поки не знаю, ну от ділюся, що оцей виріб в мене не в'яжеться від слова геть. Далі. Далі, може, я і надоїла, але тут пішло геть інше. Це моя кофтинка "Цесарка". Тут готовий і перед, і спинка, так? І по задумці, бачите, вона ж вузенька. По задумці тут будуть бочка. І бочок буде в'язатися, точніше, я вже в'яжу, зараз вам покажу, до такої от пряжі. Це пряжа. Зараз я вам скажу, мені Діанка присилала. Авторський мікс бавовна плюс бамбук. В 100 грамах 300 метрів. Тобто вона мені підходить до оцеї. О, ну рябить моя цесарка, ну рябить. Ось, давайте трошечки ми подвинемо, щоб було. І я розмотала його на два моточка. А це пряжа ось Ібіца. Ось така напівбавовна.
О, ще два моточка в мене залишилось, ну є ж даже задумка ще ж на рукава. О, і я в'яжу, а я в'яжу. Зараз підождіть, щоб нічого не розпустили, бо тут теж такий узор, що буду ловити. Я в'яжу бочка. Зразу два. Так. Хочу ж притулити, щоб було видно вам, як це воно буде. Приложити. Я в'яжу бочка зразу два з ось таким візеруночком. Бачите? От так. От так. Так ось буде воно зшиватися. Це буде бочок. Це буде перед спинка такі, а це будуть бочки. І є задумка на рукава, ну, є дві, яку я зроблю, не знаю, ну, побачимо. Ну, ось так. Що вийде, звичайно, буду з вами ділитися. Ну, як починала в'язати я ще цю кофту, я зразу воно мені прийшло на розум, що я хочу ось такі бочка. Тобто вони дійдуть до точки, де буде рукав. Рукав буде вшивний по плечу, тобто він не спущений, він не... Ну, получається, що пройма, якщо складеться все бочок пополам, буде отака пройма. Тобто буде вшивний, як положено, рукав. Ось так. Хочеться мені, давно я не робила таких рукавів. І, звичайно, ну, не буду все розкривати, бо вдруг щось не вийде. Як буде получатися, я, звичайно, з вами поділюся, що з цього вийде. Отакий от візеруночок взяла. Не скажу, що він такий легкий чи важкий. Увага! Потрібна увага, щоб його в'язати. Бо зробиш помилочку, приходиться виправляти. Десь я на цьому маленькому зробила помилочку, але я опустила дві петельки і виправила. Не розпускала, просто спустила петельки дві і виправила. В'яжу зразу два, так наче якось простіше. Ну, десь половинка в мене зв'язана, десь половинку ще залишилось зв'язати. Така ось задумка. Що з цього вийде, я ж кажу, ми все побачимо. Я не знаю, ну, скоріше всього, обв'язочка горловини буде такою ж пряжею. А там буде видно. Ось така в мене робота в'яжеться. І тепер потихеньку, коли зранку в мене є годинка, коли я в'яжу, поки годувати всіх. І тоді ввечері, от зелений паучок би десь був, лава на лавандочки, десь він собі пішов гуляти.
Так, і я ж вийшла зі всіх СП, залишилась тільки в одному. Ні, залишилась в одному спонсором, а одному залишилась я в'яжу. Це кольоровий рік, і там червень місяць. Бачите, де павучок гуляє? Воно, поліз назад на лавандочку, вона йому подобається, як пахне. І кольоровий рік, і червень місяць, там була полоска, клітинка, щось таке. І довго так я собі думала, ну що мені таке зв'язати, ну що мені таке зв'язати. Полоска. Ну і придумала. Придумала, ось у мене є такий пряж, <laughs> така пряжа, да? Що тут у нас? 700 метрів, да, на 100 грам. Ну, є тут махер в цій пряжі. Так. Ось вона вирішила зачепитися. Є у мене ще пряжа ось така. Так. От така ось синя. Хотіла так з'єднати. І така. Тут класний склад. Її у мене 400 метрів в 100 грамах, і її у мене 400 грам. Ой, мостила я мостила, наче мені подобається, наче б я й не проти. Ну, щось не то. Я оцю прибрала. Ось прибрала. І взяла оцю. Взяла оцю ось. Це мені висилала Олюшка. Тут 28 альпака, 30 меринос, 42 ПА, 650 метрів в 100 грамах. Ну, наче я так зупинилась на цих двох кольорах. Зупинилася. Ну, треба сфотографувати, відіслати, з якої пряжі я буду в'язати. Переспала. Кажуть, правда, що треба переспати з цією своєю такою задумкою. І оцю пряжу я прибрала. Я прибрала її, ось вона щось зачіпається. І взяла геть іншу. Тепер уже ми ближче підійшли до того, що ж я взяла. Значить, у мене є отакий ось такий от твід. Він косить страшно. Ну, є в ньому крапинки, такі маленькі, їх не видно майже на камеру. Ну, щось там чорненьке, біленьке є. Він страшно косить. Ну, куди його? І ось у мене є такий махерчик білий, він гарний, гарний, він класний, мені подобається. От так мені вже більше сподобалось. Це те, що я не проти буду носити.
Рішила отак скомбінувати. Використаю і цей твід, і в мене ж небагато залишилося, але я його скрізь додаю. І що в мене виходить? А виходить в мене ось такий виріб. Значить, це проста, звичайна, регланом зверху. Самим простим регланом. <laughs> Лицьовою гладдю. Представляєте? Улибаюсь, бо я ж не любила лицьову гладь, але я в'яжу. Ось, бачите, звичайна резиночка зверху, горловинка, така невеличка імітація китльовочки. І я в'яжу собі кофту. Просто просту. У мене зв'язана кофта з кашеміра зеленого регланом згори. Ось вона мені така зручна получилася і по ширині, і рукава, і все. І я її частенько піддівала під курточку. Ну, не хочеться під куртку тягати ту, тому я вирішила, що я собі під курточку зв'яжу ось таку кофтинку. Задумка в кофтинки, бачите, яка? Зверху вона таким кольором, і ось, навіть тут трошечки видно, що десь трошки цей рядочок, тобто два рядочка я в'яжу з тим цим, і він дає трошки косину, але виправляю його знов в ці рядочки, і так пішло вниз. Тобто тут в мене 4 розовеньких, тут 4, тут 8, тут 8, тут буде 12. І, можливо, ще раз 12, а там буде ще ширша полоска. Тобто, отака у мене задумочка. Мені подобається те, що виходить. Оце я стільки пров'язала. Так легко в'яжеться, гарно. В'яжу на 4,5, горловинку на 3,5 в'язала. В'язала на Knit Pro горловинку на 3,5, перейшла на 4,5, взяла адіки. Дівчата, мучилась, мучилась, не їде по адікам, хоч ти плач. Я не знаю скільки, отак, мабуть, пров'язала оце, ну, цю частинку і перейшла на звичайні китайські спиці. Бігає. Що я вам хочу сказати? Прямо, ну, одне задоволення в'язати. Не знаю чого. У мене просто 4,5 є Knit Pro, але вони зайняті. Вони на мишки, яка чогось геть не в'яжеться. В'яжеться поки ось цей виріб. Тобто, звичайний реглан, дві регланні, на регланній лінії дві петельки. Взагалі нічого не видумувала, нічого не додавала, але тут же ж є, тут є Це спинка, ось уперед. А побачила, тому що я ж соєдиняю на спинці. Ну, тобто полоска починається на спинці. Є трошки видно переход, не знаю. Наче й намагаюсь, щоб не видно було, ну, трохи є. А ось уперед. Це перед. Така осіння, зимова буде кофтинка. Джемперок, ну не светрик, бо невисока горловина ж. От так от. Що виходить, подобається. В кольоровому році приймаю ще участь. Треба тепер фотографувати, діслати, що в мене продвигається, бо яке там сьогодні у нас вже число 25, начебто. І працюємо надалі. Що буду далі в'язати, обов'язково з вами буду ділитися. Ну і про квіти свої, звісно, також не забуваю. На цьому з вами буду казати вам до побачення. Дякую, що ви заходите, що ви дивитесь. Дякую за коментарі, за вподобайки. Все буде Україна. Пока-пока, мої хороші.